Приватизація на Миколаївщині.
Від цих продажів в першому кварталі надійшло 14,3 мільйона гривень.
Скільки об'єктів підлягають продажу? Реорганізація медичних закладів.
Мова не йде про закриття.
Яке рішення ухвалили депутати? Підготовка до Великодня.
Сьогодні у нас виготовлення пасхальної прикраси у вигляді писанки.
Розкажемо, як миколаївці вже роблять пасхальні прикраси. Сьогодні вівторок, 16 квітня, і у нас для вас є новини. Як зазвичай, в цей час телеканал «Март» підбиває підсумки головних подій дня у Миколаєві та регіоні. З вами Вікторія Панченко. Вітаю! Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. Далі про все детально. У ніч проти 16 квітня російські окупаційні війська атакували Миколаївську область ударними безпілотниками. Сили протиповітряної оборони успішно збили один шахед. Постраждалих немає, повідомили в обласній військовій адміністрації. Також зазначається, що вчора після 10 ранку ворожі мінометні обстріли фіксувалися по акваторії Очаківської громади. Також вночі ворог завдавав артилерійських ударів по Куцурубській громаді. Шкоди на 73,5 мільйони гривень зазнало довкілля села Лимани на Миколаївщині через російські обстріли. Як повідомили у Державній екологічній інспекції Південно-Західного округу, загальний об'єм утворених будівельних відходів склав 43 кубічні метри. Також зафіксовано засміченість понад 2000 квадратних метрів площі. Фахівці передали інформацію до оперативного штабу при Державній екоінспекції для формування єдиного реєстру збитків через російську агресію. Центральний районний суд Миколаєва засудив 68-річного чоловіка за вбивство знайомої. У прес-службі суду повідомили, що інцидент стався в серпні 2023 року на території одного з місцевих садових товариств. Пенсіонер та його 45-річна знайома вживали алкоголь, і чоловік запідозрив, що жінка вкрала в нього гроші. Знайома це заперечувала, але обвинувачений побив її. Потім прив'язав до батареї та вбив кувалдою. На суді чоловік визнав свою провину. Зробити це, як він пояснив, йому наказав голос в голові. Однак лікарі визнали фігуранта психічно здоровим. Суд врахував особливу жорстокість, з якою було вчинене вбивство, і дійшов висновку про відсутність щирого каяття з боку обвинувачуваного. Вирок – 11,5 років в'язниці. Приватизація малих об'єктів у Миколаївській області цьогоріч вже принесла понад 14 мільйонів прибутку до державного бюджету. Водночас у регіоні ще понад півсотні споруд підлягають продажу на аукціонах. Детальніше щодо темпів приватизації на Миколаївщині розкаже Олександр Матюшенко.
55 об'єктів на Миколаївщині підлягають малій приватизації. Такі дані станом на 1 квітня 2024 року озвучили в регіональному відділенні Фонду державного майна України під час брифінгу. На продаж виставлені майнові комплекси, недобудови, заклади гуманітарної сфери та інші.
З них 8 – це єдині майнові комплекси державних підприємств, 43 – це окреме майно, 2 об'єкти незавершеного будівництва, 2 об'єкти соціально-культурного призначення, один з яких є єдиним майновим комплексом державного підприємства. З початку 2024 року управлінням регіонального відділення забезпечено проведення аукціонів по 7 об'єктам державної власності, які розташовані в Миколаївській області. По трьом об'єктам вже підписано договори купівлі-продажу в першому кварталі.
Це вже дозволило цьогоріч забезпечити надходження до державного бюджету на суму 14 мільйонів 300 тисяч гривень.
До речі, у 2023 році нам вдалося забезпечити надходження за цілий рік в розмірі 14,1 мільйона гривень. Тобто, дійсно, у нас в цьому році є значне покращення, більше об'єктів виставляється на продаж, більше об'єктів користуються попитом.
Найбільший прибуток вже у першому кварталі 2024 року приніс продаж дослідного заводу Інституту імпульсних процесів і технологій Національної академії наук України. Його вдалося приватизувати майже за 11 мільйонів гривень.
Об'єкт продано за 10 мільйонів 800 тисяч гривень. По цьому об'єкту очікується узгодження антимонопольного комітету. Після цього об'єкт буде передано новому власнику. За об'єкт вже повністю проплачено, договір купівлі-продажу підписано. Очікуємо згоду антимонопольного комітету на концентрацію відповідно до умов приватизації.
Водночас регіональне відділення Фонду державного майна вже оголосило аукціони з продажу ще трьох об'єктів малої приватизації. Також приватизації підлягає ще один крупний об'єкт в обласному центрі. Йдеться про Миколаївське державне експериментальне протезно-ортопедичне підприємство. Стартова ціна на аукціоні складає 11 мільйонів 395 тисяч гривень.
Основним видом діяльності цього підприємства, відповідно до статуту, є виробництво медичних стоматологічних інструментів і матеріалів. Середньооблікова чисельність працівників по состоянию на 31.12.23 складає 33 особи. Обсяг реалізації продукції за період з 21 по 23 рік перевищила 58 мільйонів гривень. Станом на 31.12.23 просрочена кредиторська заборгованість на підприємстві відсутня.
Олег Сокол наголосив, що в умовах приватизації передбачено зберегти профіль діяльності цього об'єкту, а також не допустити звільнення працівників за бажанням покупця.
Погашення протягом 6 місяців боргів заробітної плати та бюджетом в розмірі, що складеться на дату переходу права власності на об'єкт приватизації.
Вся інформація щодо об'єктів приватизації розміщена на платформі «Прозоро», а також на сайті Миколаївської обласної військової адміністрації в розділі «Приватизація».
Можна глянути всі об'єкти, отримати інформацію і безпосередньо через Прозоро зайти як учасник аукціону.
У регіональному відділенні очікують на листи у довільній формі від потенційних покупців про намір придбати об'єкти. Олександр Матюшенко, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.
Традиційно нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт ТРК «Март ТВ». Контррозвідка Служби безпеки України затримала російського агента, який під прикриттям таксиста шпигував на Херсонщині. Фігурант стежив за найбільш значущими військовими об'єктами ЗСУ в регіоні. Також у ході розслідування СБУ дізналася про причетність фігуранта до спроби замаху на голову Херсонської ОВА Олександра Прокудіна. Саме за координатами зловмисника окупанти намагалися поцілити по автомобілю посадовця FPV-дроном. Співробітники СБУ завчасно викрили плани агресора, а українські захисники нейтралізували дрон. Затриманим виявився 55-річний місцевий житель, який дистанційно працював на росіян. Його звинувачують у державній зраді. Чоловіку загрожує довічне ув'язнення. На Миколаївщині готують реорганізацію 7 медичних закладів. Про це стало відомо у понеділок, 16 квітня, на засіданні депутатської комісії обласної ради з питань охорони здоров'я. Частину закладів можуть приєднати до обласної клінічної лікарні. Чому виникла така потреба і що буде далі, з'ясовував Сергій Лисюк.
Депутатська комісія Миколаївської обласної ради зібралась у форматі офлайн. Найжвавіші обговорення у народних обранців викликав процес реорганізації семи лікувальних закладів та подальшого приєднання чотирьох з них до обласної клінічної лікарні.
Що буде з закладом через 2 роки, навіть, ну, при існуючих моделях, якщо ми лишаємо заклад в існуючої правової форми, це буде майже, ну, неможливо порахувати, тому що ми не знаємо, як буде себе далі відчувати ринок надання цих послуг. Тому що ви, по суті, будете на вільному забезпеченні. Зможе обласний бюджет в наступному році фінансувати енергоносії, комунальні витрати? Питання.
Серед медичних закладів, котрі планують реорганізувати, обласна стоматологічна поліклініка. Попри вузький профіль, вона демонструє високу результативність, в тому числі і фінансову, зазначає головний лікар Анатолій Кобилянський.
Ми спрацювали з позитивом, і за ці роки в нас не було ніякої, чому ми вдруг фінансово неспроможний заклад, тому що із 174 постанови там йде не більше 85%, у нас 72,8% на заробітну плату. У мене виникає питання, хто вирішив, що ми фінансово неспроможний заклад. Тобто, да, ми не платимо за оренду, ми не платимо за комунальні послуги, але і місцеві Комунальні комерційні підприємства теж міські, вони не платять за оренду, вони платять тільки комунальні.
Запрошена на засідання комісії депутатка Тетяна Демченко висловила думку, рішення про реорганізацію необхідно розглянути більш детально, оскільки це може негативно вплинути на надання медичних послуг по області.
Сьогодні ставити жирний хрест на 7, підкреслюю, 7 обласних лікарень і передавати 4 з них приєднувати до нашої обласної лікарні, де маса проблем на сьогоднішній день. Я вважаю, що це дуже поспішне і дуже не на користь нашим людям рішення.
Антон Табунщик наголосив, всі реорганізовані заклади в жодному разі не будуть закриті.
Мова не йде про закриття, мова йде про реорганізацію. І коли ми спекулюємо на питання, що ми ставимо хрест або закриваємо, це не відповідає дійсності. Якщо зануритись безпосередньо в юридичну частину та в пояснювальні записки, мова йде про те, що ми хочемо підсилювати ті структурні підрозділи, які є, і їхню можливість, і в перспективі ту кількість послуг, які вони надають, вона буде збільшена. Мова саме йде про те, щоб у нас заклади були більш стійкіші для можливих коливань або непередбачуваних якихось умов в подальшому.
Попри жваву дискусію, за підсумками обговорення члени комісії підтримали усі питання порядку денного для подальшого винесення їх на сесію обласної ради.
З приводу роботи сьогоднішньої комісії, я вважаю, що вона попрацювала плідно. Звісно, медичні питання, вони завжди мають резонансний характер, завжди дуже активно обговорюються, завжди дуже активні дискусії, але все ж таки я вважаю, що питання медичного характеру повинні вирішувати фахівці, які мають відношення до медицини. На рахунок правильності це покаже тільки час, адже тільки тоді ми зможемо зрозуміти через декілька місяців або через декілька років, чи принесли вони якийсь плідний результат.
Сергій Лисюк, Владислав Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
У шведській столиці Стокгольмі відбулася акція на підтримку полонених морпіхів Миколаївської 36-ї бригади імені контр-адмірала Михайла Білинського. У координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими повідомили, що до акції долучилися громадські активісти, українці, волонтери та небайдужі громадяни Швеції. Вони тримали в руках плакати з інформацією про захисників Маріуполя, які вже 2 роки перебувають в російському полоні. Учасники акції закликали пам'ятати про героїзм оборонців. Представники організації Nordic Ukraine розповіли, що вони щотижня проводять акції на підтримку бранців Кремля. До заходів долучають шведських політиків, журналістів і діячів культури.
У Миколаївській бібліотеці імені Марка Кропивницького вже розпочали підготовку до Великодня. Цьогоріч православні віряни відзначатимуть його 5 травня. У бібліотеці організували майстер-клас з виготовлення пасхальної прикраси. Зокрема, відвідувачі робили її у техніці артишок. Про її особливості у наступному сюжеті.
Вже 2000 років від покоління до покоління у світі передаються традиції святкування світлого дня Великодня. Однак уявити український Великдень без писанки майже неможливо. Напередодні християнського свята у Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького відбувся майстер-клас з виготовлення такого оберегу любові, миру та добра, який вже незабаром прикрашатиме собою великодні кошики.
Сьогодні у нас виготовлення пасхальної прикраси у вигляді писанки у техніці артішок. Таку назву цей вид мистецтва має, тому що він дуже нагадує суцвіття квітки артишоку, тому така назва. А взагалі-то дуже часто вироби виготовляють у цій техніці, і кожна майстриня називає по-своєму.
Сенс цієї техніки полягає у вирізанні, складанні та згинанні шматочків паперу або тканини, які далі використовують для створення пасхальної прикраси. Так у руках майстринь народжуються тривимірні вироби.
Це артішок, який використовується саме для пошиття різних ковриків, подушечок, а майстрині використовують для оздоблення пасхальних яєчок, іграшок на ялинку. Сьогодні ми використали цю техніку для створення пасхального яйця, яке можна використати для декору будинку, а також для освячення наших крашенок, для прикраси нашої корзинки пасхальної.
Ця робота дуже копітка, але оригінальна, каже майстриня. Такі обереги можна виготовляти всією родиною, адже це може стати чудовою і теплою традицією підготовки до Великодня. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду в середу, 17 квітня. У Миколаєві протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура коливатиметься від плюс 15 до плюс 23 градусів за Цельсієм. Вітер переважно південний, поривчастий. Вологість повітря у середньому складатиме близько 66%. Ми вдячні, що ви з Мартом. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашою думкою про сьогоднішні новини поділіться у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт ТРК МАРТ ТВ. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.